Послухайте уважно, прямо зараз, у цей самий момент ваше життя може змінитися. Вся ваша сутність, все, ким ви стали, ким ви є і ким можете стати, зводиться до єдиного розмови, яку ви ведете з самим собою прямо зараз. Цей внутрішній голос, який постійно каже вам, що ви можете або не можете зробити, що можливо, а що ні, ключ до вашої трансформації. Давайте я розповім вам щось неймовірне про ваш мозок. Кожна думка, яку ви думаєте, запускає біохімічну реакцію у вашому тілі. Кожне слово, сказане собі, активує та з'єднує певні нейронні мережі у вашому мозку. Коли ви просинатесь вранці і кажете собі «я не впораюся», чи «я недостатньо гарний», це не просто думки. Ви буквально програмуєте свої нейрони, щоб створити саме таку реальність. І ось що по-справжньому захоплююче, ваш мозок не відрізняє реальність від того, про що ви думаєте. Тому, коли ви змінюєте свої думки, ви буквально змінюєте структуру мозку. Це не філософія, це чиста нейронаука. Ваші думки настільки могутні. Я хочу кинути вам виклик, який змінить ваше життя всього за три дні. Всього три дні. Саме стільки потрібно, щоб почати перепрограмовувати ваш мозок на успіх. Але будьте готові, ці дні не будуть звичайними. Це будуть дні усвідомленого та цілеспрямованого спілкування із собою, яке похитне основи вашої реальності. Більшість людей проживають життя на автопілоті, дозволяючи своєму минулому програмувати їхнє майбутнє. Вони просинаються вранці з тими ж думками, які викликають ті ж емоції, які ведуть до тих самих дій і тим самим результатам знову і знову. Але ви можете розірвати цей цикл. Коли ви змінюєте те, як ви розмовляєте з собою, ви змінюєте свій мозок. Коли ви змінюєте мозок, ви змінюєте свою енергію. Коли ви змінюєте енергію, ви змінюєте своє життя. Все просто, але глибоко. Подумайте ось про що. Кожне велике досягнення в історії людства починалося з того, що хтось сказав собі «так», навіть коли світ говорив «ні». Кожен прорив, кожна інновація, кожна перемога починалася з внутрішнього діалогу, який видав виклик поточній реальності. Прямо зараз ви або зміцнюєте свої обмежуючі установки, або руйнуєте їх. Ви або програмуєте мозок на успіх, або на те, щоб залишатися там, де і були. Посередності немає. Ваш внутрішній голос або піднімає вас, або стримує. У найближчі три дні ви навчитеся бути архітектором своєї долі, так, щоб буквально змінити нейронні зв'язки в мозку, хімію тіла та свою реальність. Це не про позитивне мислення, це про перебудову нейронів. Це не про тимчасову мотивацію, це про постійну трансформацію.
Це про те, щоб вийти за межі обмежень минулого та увійти до квантового поля нескінченних можливостей. Ви готові? Тому що, зрозумівши це і почавши застосовувати, ви вже не зможете повернутися до колишнього я. Наступні три дні створять хвилі трансформації, які торкнуться кожної вашої сфери життя. Подивіться на те, що відбувається в вашому мозку прямо зараз. Щоранку прокидаючись, ви запускаєте звичний патерн думок. Ви думаєте ті ж думки, що і вчора, позавчора і багато днів до цього. Ці думки не випадкові. Це програма, яка автоматично формує вашу реальність. Ваш мозок обробляє від шістдесяти до сімдесяти тисяч думок щодня. Але знаєте, що шокує? дев'яносто відсотків цих думок ті самі, що й учора. Ви буквально програмуєте саме життя знову і знову. Тепер подумайте, чи готові ви змінити цей сценарій. Ваш внутрішній діалог – це не просто слова, які звучать у вашій голові. Коли ви кажете собі «я не готовий», «я не можу собі це дозволити», «я недостатньо розумний», ваше тіло сприймає кожне слово як істину, ваш мозок випускає хімічні речовини стресу, такі як кортизол та адреналін, ваші гени починають працювати інакше. Ваш імунітет слабшає, ваша енергія падає, і все це через слова, які ви говорите собі, часто навіть не усвідомлюючи цього, кожна ваша думка створює біохімічну реакцію. Якщо ви думаєте про страх, ваш мозок продукує гормони стресу. Якщо ви відчуваєте злість, ваш організм заповнюється іншими хімічними речовинами. Ваші думки буквально формують ваш біологічний стан. І ось що важливо, ваше тіло не розрізняє реальний досвід і той, який ви просто уявляєте. З часом ваше тіло звикає до цих хімічних станів і ви стаєте залежними від них. Саме тому зміни здаються такими складними. Ваше тіло пручається, намагаючись утримувати звичний хімічний баланс, навіть якщо він робить вас нещасним. Це схоже на те, що ви ніби залежні від власної аптеки емоцій. Ваші обмежуючі переконання – це не факти, це просто думки, які ви повторювали стільки разів, що вони стали вбудовані у ваші нейронні мережі. Я не вмію поводитися з грошима, мої стосунки завжди закінчуються погано, я ніколи не схудну. Все це не істина, а лише звичка. Кожен раз повторюючи ці думки, ви зміцнюєте нейронні шляхи, наче прокладаєте стежку у високій траві. Чим більше ви ходите нею, тим помітнішою і стійкою вона стає. Ваш мозок буквально формується під впливом ваших звичних думок. Саме тому багато людей знову і знову створюють однакові життєві обставини, думають одні й ті самі думки, відчувають одні й ті самі емоції, відповідно притягують одні й ті самі події. Але ось у чому неймовірна сила вашого мозку – він пластичний.
Вчені називають це нейропластичність. Ваш мозок постійно переписує свої зв'язки на основі ваших думок та досвіду. Це означає, що ви не застрягли назавжди в своїх старих нейронних шляхах, ви можете створити нові. Ви можете буквально думати себе у новий стан. Проблема у тому, що більшість людей чекають змін у зовнішньому світі, щоб почати міняти свої внутрішні думки. Вони хочуть спочатку відчути впевненість, а потім говорити собі впевнені слова. Вони хочуть побачити успіх, щоб почати думати як успішна людина, але це працює навпаки. Ваша зовнішня реальність – це відображення вашого внутрішнього діалогу. Ваші повторювані думки вже зараз створюють майбутнє. Немає нейтральної території. Кожна думка або рухає вас до бажаного, або утримує на місці. Тому усвідомлення того, як ви розмовляєте до себе, це перший крок до звільнення від автоматичних програм, які керують вашим життям. Давайте подивимося, що відбувається у вашому мозку, коли ви починаєте спрямовувати свій внутрішній діалог з наміром та усвідомленістю. У нейронауці є принцип нейрони, які активуються разом, зв'язуються разом. Це означає, що кожного разу, коли у вас з'являється думка, ви або зміцнюєте старі нейронні зв'язки, або створюєте нові. Коли ви починаєте розмовляти із собою по-новому, відбувається щось дивовижне. Ваш мозок буквально починає перебудовуватися. Це як оновлення операційної системи комп'ютера, тільки ваш комп'ютер – це ваш розум. Кожна позитивна думка, кожне надихаюче твердження – це не просто слова, це електричні сигнали, які активують нові нейронні шляхи у вашому мозку. Наприклад, завтра вранці, прокидаючись, замість того, щоб сказати «я втомився» або «я не хочу вставати», скажіть із упевненістю «я радий цьому дню» або «я сповнений енергії». Ви не просто використовуєте інші слова, ви активуєте інші нейронні мережі. Продовження змін починається з вашого вибору. Ви активуєте інші гени, змінюєте хімію свого мозку. Що найдивовижніше, ваш мозок не відчуває різниці, чи відбувається щось насправді, або ви просто уявляєте це з достатньою емоційною інтенсивністю. Саме тому олімпійські спортсмени можуть покращувати свої результати, просто візуалізуючи свої тренування. Вони буквально програмують свої нейронні мережі через зосереджену ментальну репетицію. Цей же принцип застосовується до вашого внутрішнього діалогу. Коли ви використовуєте усвідомлені цілеспрямовані слова з піднесеними емоціями, ви не просто змінюєте свої думки, ви вчите своє тіло бути по-новому. Ви створюєте те, що вчені називають новим нейронним підписом. Так здійснюються квантові скачки в житті.
Люди не просто змінюють свої думки, вони змінюють свій стан буття. Уявіть, що кожна ваша думка – це як кинутий камінь у квантове поле нескінченних можливостей. Хвилі, які поширяться від цього каменя, притягують хвилі, схожі з вашою думкою. Це не містичне мислення, це квантова фізика. Ваші думки – це енергія, а енергія впливає на матерію. Коли ви починаєте практикувати зосереджений внутрішній діалог з емоційною інтенсивністю, ви більше не просто думаєте, ви транслюєте певний електромагнітний сигнал в це поле. Ви стаєте квантовим творцем. Ваші думки та слова стають кресленнями вашої майбутньої реальності. Тут важлива емоційна узгодженість, недостатньо просто говорити собі позитивні слова. Ви повинні відчувати емоції, пов'язані з цими словами. Коли ваші думки та емоції узгоджені, коли те, що ви говорите собі, відповідає тому, що ви відчуваєте, ви створюєте потужний стан узгодженості. Коли ви знаходитесь в цьому стані, ваш мозок і серце працюють в ідеальній синхронності. Вчені дійсно можуть зафіксувати цю гармонію між серцевими та мозковими хвилями. І коли ви перебуваєте в такому стані, станьте потужним випромінювачем нових можливостей. Подумайте, що це означає для вашого повсякденного життя. Якщо ви завтра вранці скажете собі «я гідний величі» чи «я здатний на неймовірні речі», та відчуєте істину цих слів кожною клітиною свого тіла, ви не просто займаєтесь позитивним мисленням, ви буквально перебудовуєте свої нейронні зв'язки та змінюєте своє енергетичне поле. Ось чому зосереджений внутрішній діалог так потужний. Справа не тільки в тому, щоб замінити негативні думки на позитивні, мова про створення нового енергетичного відбитка, який стане вашою новою нормою. Це вид тренування вашого мозку на формування нових моделей. Уявіть це як налаштування радіоприймача на нову частоту. Зараз ваш мозок налаштований на певні станції, ґрунтуючись на ваших звичних думках, але через цілеспрямований внутрішній діалог ви можете переналаштуватись на нові частоти. Частоти достатку, здоров'я, успіху та радості. І чим більше ви це практикуєте, тим сильніше стають ці нові частоти. Ключ до цього – сталість та інтенсивність. Ви не можете робити це наполовину, вам потрібно говорити з собою з такою ясністю та переконаністю, щоб ваше тіло не мало іншого вибору, окрім як відгукнутися. Ось як ви починаєте створювати стійкі зміни на клітинному рівні. Пам'ятайте, кожне слово, яке ви кажете собі, або зміцнює вашу поточну реальність, або створює нову. Середнього шляху немає. Ви або використовуєте свій внутрішній діалог, щоб підняти своє життя, або для того, щоб залишити все як є. Дозвольте мені описати, що саме ви робитимете протягом цих трьох днів. Це ваш протокол трансформації, і важливо слідувати йому точно.
Ці трьох дні будуть зовсім іншими, ніж всі решта, тому що ви будете усвідомлювати кожне слово, яке промовляєте собі відразу, як тільки ви відкриваєте очі. Я маю на увазі самий перший момент, перш ніж перевірити телефон або зробити щось ще. Покладіть руку на серце. Цей жест сигналізує вашому тілу, що настав час для змін. У цьому стані між сном та неспанням ваш мозок особливо сприйнятливий до нової програми. Перші двадцять хвилин дня присвятіть тому, щоб говорити собі усвідомлені сильні слова. Говоріть їх вголос чи пошепки. Сьогодні день, коли я звільняюся від свого минулого, сьогодні починається моє нове життя, кожна клітина мого тіла прокидається до нових можливостей. Відчуйте ці слова, дайте їм проникнути у кожну клітину вашого тіла. Під час цих ранкових сесій зберігайте абсолютну концентрацію. Якщо розум починає блукати до проблем чи списку справ, м'яко повертайте його назад. Це не медитація, це активне програмування мозку. Ви прокладаєте нові нейронні шляхи, створюєте нові шаблони у своїй нейронній сітці. Між чотирнадцятою і шістнадцятою годинами ваш мозок знову стає більше сприйнятливим. Це ваш другий шанс. Знайдіть тихе місце, машину, порожній офіс, навіть кабінку в туалеті, якщо потрібно. Витратьте п'ять хвилин на те, щоб знову підключитися до ранкових тверджень. Тепер додайте рух, кажучи собі надихаючі слова. Ідіть з наміром, рухайте руками з почуттям мети. Ваше тіло має відчути ці слова. Пам'ятайте, ви міняєте не тільки свої думки, ви трансформуєте автоматично негативні думки. Як тільки почуєте «я не можу» або «це занадто складно», відразу зупиніться. Замініть їх на «я здатний» або «я легко знаходжу рішення», не дозволяйте жодній негативній думці пройти непоміченою. Кожна думка важлива. Між дев'ятнадцятою нуль нуль та двадцять першою нуль нуль ваш мозок починає обробляти події дня. Це ідеальний час для закріплення. Знайдіть п'ятнадцять хвилин для усамітнення, покладіть руку на серце, згадайте свої перемоги за день, навіть найменші. З вдячністю та передчуттям скажіть собі: сьогодні я створив нові нейронні шляхи. Сьогодні я наблизився до своєї нової реальності. Завтра принесе ще більше трансформацій. Відчуй істину цих слів у своєму тілі. Дозвольте емоціям наповнити вас. Цей стан емоцій життєво важливий для закріплення нових нейронних шляхів. Чому важливі ці тимчасові вікна? Ваш мозок працює в природних циклах пікової сприйнятливості, вирівнюючи практику внутрішнього діалогу з цими циклами, ви максимально використовуєте кожне своє слово. Ви працюєте у злагоді з ритмом свого мозку, а не проти нього. Протягом дня будьте постійно відслідковуйте свій емоційний стан.
Якщо ви відчуваєте, що повертаєтеся до старих шаблонів, використовуйте дихання. Зробіть три глибоких вдихів і нагадайте собі: я знаходжусь у процесі трансформації, кожен момент – це можливість зміцнити мою нову реальність. Тримайте з собою невеликий блокнот. Кожен раз, коли ловите себе на негативних думках, записуйте їх та тоді замінюйте на позитивне твердження. Це не просто механічна робота, ви створюєте фізичний слід своєї трансформації, робите невидиме видимим. Перед тим, як заснути, перегляньте свої записи. Промовте нові твердження, нехай вони стануть останніми перш ніж ви вирушите в сон. Ваша підсвідомість буде працювати з цими думками всю ніч. Пам'ятайте, ці дні не про досконалість, а про напрям. Ваше тіло буде чинити опір. Це нормально. Коли ви почнете новий шаблон самонавіювання, ваше тіло, що звикло до старих хімічних станів, почне протестувати. Ви можете відчути дискомфорт чи навіть що все здається неприродним чи фальшивим. Це не слабкість, а біологічна реакція, результат залежності вашого організму від старих емоційних станів. Ваше тіло звикло отримувати регулярні дози певних хімічних речовин стресу, тривоги, сумнівів у собі. Як будь-який залежний, воно вимагатиме свою дозу. Коли ви починаєте підгодовувати його новими хімічними станами через позитивне самонавіювання, воно буде противитися прогресу. Цей опір не просто психологічний, він біологічний. У такі моменти нагадайте собі, почуття дискомфорту – це ознака того, що зміни відбуваються. Це як біль у м'язах після тренування, показник, що ви ламаєте старі шаблони та будуєте нові. Якщо ви почуєте внутрішній голос, котрий каже, це не працює, ти себе обманюєш, повернися до старих способів, усвідомте, що це просто стара програма, яка намагається вижити. Ці старі шаблони самонавіювання як глибокі стежки у вашому мозку. Створення нових стежок вимагає зусиль, і старі завжди будуть здаватися зручнішими, знайомими. Що відбувається насправді? Кожного разу, коли ви долаєте цей голос сумнівів і продовжуєте практикувати нове самонавіювання, ви зміцнюєте нові нейронні шляхи, ваш мозок буквально перебудовується, створюючи нові нейронні зв'язки. Знижуйте вплив старих програм. Чим менше ви використовуєте старі нейронні зв'язки, тим слабшість вони стають. Створюєте нову версію себе, ви прокладаєте шлях до нової кращої версії самого себе. Пам'ятайте, що кожне ваше слово має значення. Коли ви продовжуєте говорити собі позитивні цілеспрямовані твердження, ви знижуєте рівень гормонів стресу, це допомагає вашому тілу вийти з режиму виживання та перейти в режим відновлення та зростання. Посилюйте вироблення гормонів радості, допамін, серотонін, ендорфіни та окситоцин посилюють зв'язок між вашими клітинами та підтримують вашу імунну систему, змінюють клітинну вібрацію.
Ваші клітини починають функціонувати на більш високих частотах, стаючи більш ефективними у відновленні та оновленні. Як справлятися з дискомфортом? Визнайте свої почуття. Якщо вам здається, що це важко чи не працює, усвідомте, що це частина процесу. Скажіть собі, це тимчасово, я змінююсь і це природно. Використовуйте дихання, зробіть три глибоких вдихи. Це допоможе заспокоїти нервову систему і нагадає, що все добре. Згадайте, чому ви почали цей процес, і уявіть себе, що вже живете у новій реальності. Щоразу, коли ви вибираєте позитивне самонавіювання замість старих думок, ви буквально перекладаєте рейки свого життя. Прокладайте шлях до стійких змін, будуйте фундамент для нового способу існування. Запам'ятайте кожен момент, коли ви не здаєтеся, це крок до створення нового мозку та нового життя. Ви не просто думаєте по-іншому, ви стаєте іншою версією себе. Сподобався цей матеріал? Тоді підписуйтесь на канал та натискайте на кнопку дзвіночка, щоб бути в курсі всіх оновлень. Бажаємо вам успіхів, гармонії та процвітання!